Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І у нас чергове розв'язання задач, це вже дев'ятий випуск. І сьогодні ми розв'язуємо завдання з математики для шостого класу. Ну, поки що стільки надійшло. Буде більше задач, буде там алгебра, геометрія, фізика, буду розв'язувати і їх. Тим паче, що я розв'язую задачі з п'ятого по одинадцятий клас. Допомагаю учням. І так, сьогодні у нас користувач е, з ім'ям Ден-Ден залишив повідомлення на каналі Топ Школа з наступним текстом. Добрий день, можете, будь ласка, допомогти з діаграмами, шостий клас математика, мені любі задачі треба до контрольної роботи. Ну, треба допомогти, підготуватись, значить, треба допомогти. Він ще залишив завдання, які його цікавлять. Математика шостий клас, підручник Тарасенкова, сімсот сорок два, сімсот тридцять, сімсот сорок один. Отже, сьогодні саме ці три задачі ми і розв'язуємо, будемо їх розглядати. І так, до речі, хочу подякувати користувачу Денден за надіслані задачі. І віддячу йому і розв'язуємо. І так, задача сімсот тридцять. У фруктовому саду ростуть сто п'ятдесят фруктових дерев, з яких яблунь шістдесят, груш сорок п'ять, слив тридцять п'ять, решта вишні. За цими даними побудуйте стовпчасту діаграму. Добре, давайте з вами будувати. У мене якраз в клітинку презентація дуже добре, зручно малювати. І так, я малюю горизонтальну пряму і малюю вертикальну пряму. Далі у мене сказано, що в садочку сто п'ятдесят дерев і є їх кількість шістдесят, сорок п'ять, тридцять п'ять. Потрібно обрати масштаб. Оскільки я стовпчики буду малювати вгору, то масштаб я відкладу на вертикальній лінії. Ну, брати за одну клітинку один, два, три, чотири, п'ять недоцільно. Буде незручно, у мене буде воно дуже висока, да, максимально шістдесят, шістдесят клітинок, то забагато. Є пропозиція на кожну клітинку взяти п'ять дерев. Тобто кожні дві клітинки то буде десять. Ось десять дерев, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят дерев. У нас більше сімдесяти нема, у нас взагалі шістдесят то максимально. Але я малюю запасом, щоб було файненько. Зараз побачите. Сказано, що яблунь шістдесят. Отже, я малюю зелений такий стовпчик аж до лінії шістдесят. І це у мене яблуні. Знизу я підписую, що це у мене яблуні. Бачите, ось до шістдесяти. Не шістдесят п'ять, не п'ятдесят п'ять, а саме до лінії шістдесят.
Далі сказано груш сорок п'ять. Будь ласка, я малюю ще один стовпчик, який знаходиться точно посередині між сорок та п'ятдесят, бо тут сорок п'ять. І підписую, що це в мене груші. Далі. Слив тридцять п'ять. Що я малюю? Ну, до тридцяти п'яти. Ось у мене по лінії тридцять п'ять, і ось саме сюди сягає третій стовпчик, який я підпишу, що це сливи. Вуаля. Решта вишні. Як намалювати число решта? Для цього його треба знайти. Мені відомо, що в саду сто п'ятдесят взагалі дерев, шістдесят яблунь, сорок п'ять груш і тридцять п'ять слив. Я ці числа додаю, і виходить, що на ці три сорти дерев буде сто сорок. Отже, сто п'ятдесят відняти сто сорок залишається всього десять дерев, і ці дерева є не що інше, як вишні. Отже, я малюю четвертий стовпчик, який називається вишні. Тепер, що було все файно, все гарно. Домалюю зверху цифри. Бачите, я собі залишив ще запас, вказую шістдесят яблунь, шістдесят, сорок п'ять груш, тридцять п'ять слив і десять вишень. Все чудово, все виконано, все намальовано, все одразу зрозуміло, чого і скільки в мене є. Отака нескладна вправа, номер сімсот тридцять. Вправа розв'язана, виконана, отож переходимо до іншої. сімсот сорок перше. Визначте, користуючись стовпчастою діаграмою на малюнку, скільки відсотків голосів набрали на виборах два кандидати на пост мера міста. Побудуйте кругову діаграму розподілу голосів виборців на цих виборах. Дуже цікава задача, дуже корисна, як варіант відповіді на те, навіщо вивчати математику, де вона може використовуватися. От, будь ласка, вам реальний приклад. Підрахунок голосів і визначення переможця. Да, потрібно розрахувати, перевести у відсотки. Перший кандидат, другий, скільки не брали, проти всіх. Це вам може показатися справою далекою, але ви в шостому класі через п'ять років ви завершите школу, і вже років через шість ви точно матимете можливість приймати участь у виборах. От. І мерію міст, і депутатів, президентів країни – це відповідальна місія, до якої потрібно ставитися з розумінням. Можливо, у декого в школах є такий варіант, як вибори президента школи, чи якось інакше він у вас називається. Тобто, якщо у вас вчителі готують вас вже з маличку, щоб ви розуміли сам процес виборчий, от, це, це, це дуже добре. Так ось, ця задача вказує, де використовується математика. Бачите? У відсотках порахували кількість голосів, перевели у відсотки, це все зробили, побудували, використовуючи саме математику. Розумієте? Це один з прикладів використання математики у реальному житті. І дуже добре, що в таких підручниках є такі гарні задачі. І так, але наша задача побудувати кругову діаграму. У нас є стовпчаста, бо стовпчиками. Ну, логічно, да? Як це зробити?
Давайте міркувати. І так, перший кандидат у мене шістдесят п'ять відсотків. Я визначаю, да, ось по лінії. Другий кандидат скільки? двадцять відсотків. Не брали участі десять відсотків і проти всіх п'ять відсотків. Тобто я за стовпчастою діаграмою поки визначив відсотки. Усього скільки буде? шістдесят п'ять до двадцять буде вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто. сто відсотків проголосувало. Да? Ті, хто прийняли участь у голосуванні. сто відсотків. Все порахував. Значить, я знаю, що в мене кругова діаграма має триста шістдесят градусів. Коло, повний кут. триста шістдесят градусів. А у нас є сто відсотків виборців. Отже, на один відсоток виборців припадає дуга кола у три цілих шість десятих градуси. І без транспортиру тут не обійтися. Так, давайте далі з вами міркувати. Якщо в мене є шістдесят п'ять відсотків, можу діаграму намалювати в відсотках, я можу в градусах. Я знаю, що на один градус припадає три цілих шість десятих. Значить, на шістдесят п'ять відсотків припадає двісті тридцять чотири градуси від повного кола. Далі, на двадцять відсотків це сімдесят два градуси. Бачите, я перемножаю. десять відсотків не брали участь, це тридцять шість градусів, і п'ять відсотків це вісімнадцять градусів. Тепер беру транспортир. Можу написати, яким кольором що я буду малювати. Синім один кандидат, два, червоним другий кандидат, зеленим не брали участь і фіолетовим проти всіх. Тепер я малюю дугу у двісті тридцять чотири градуси. Бачите, це кут більший, аніж за сто вісімдесят, і це логічно двісті тридцять чотири. Це за першого кандидата шістдесят п'ять відсотків двісті тридцять чотири градуси. Все синім кольором намалював. Далі я повинен відкласти ще сімдесят два градуси. Ось, від цього, цієї сторони, ще кут у сімдесят два градуси. Це буде другий кандидат, замальовую червоним кольором. Далі в мене сказано, не брали участь зеленим тридцять шість. Ось я, будь ласка, намалював у тридцять шість градусів. Можете взяти транспортир, прикласти до монітора і виміряти. І вісімнадцять градусів проти всіх. І навіть видно, що тридцять шість удвічі більше за вісімнадцять, і видно, що зелений сектор більший, аніж фіолетовий. Да? І потім сімдесят два відсотки більші, аж ніж ці, і двісті тридцять чотири. Все логічно, все як і повинно. шістдесят п'ять було найбільшим, і тут у нас найбільший такий сектор. Проти всіх було найменше, і тут воно найменше. Я все правильно зробив.
Вправа сімсот сорок один виконана повністю. Переходимо до вправи сімсот сорок два. У школі підвели підсумки контрольної роботи з математики у шостих класах. Знайома ситуація, нічого дивного. Да? От вам ще приклад використання математики. Побудуйте кругову діаграму, якщо відомо, що у школі сто двадцять шестикласників, тобто чотири-п'ять класів, да? Більш ніж половина учнів написали роботу на достатньому рівні, але скільки саме невідомо. Чверть учнів написали роботу на високому рівні, ага, чверть, для себе запам'ятаємо. Низький рівень показали три учні і відсутніми на контрольній роботі були чотири учні. Аналіз даних дуже важлива річ. Чому? На підприємствах використовують аналіз для того, щоб подивитися, що у них було, яка динаміка там продажів, чи використання часу, для того, щоб спрогнозувати, як далі працювати. Магазини це дуже добре використовують, щоб бачити, що у них було, для того, щоб прогнозувати, що у них буде далі. Розумієте? Ось вам ще один яскравий приклад використання математики для аналізу. Без аналізу дуже важко рухатись далі. Так, повертаємось до задачі. Я знаю, що в мене є сто двадцять учнів. Отже, сто двадцять учнів на діаграмі буде триста шістдесят градусів. У нас сказано кругова, не стовпчиками, а круг. А круг повний триста шістдесят градусів. Отже, на одного учня припадає три градуси. Запам'ятаємо це число. Далі, у нас сказано, що більш ніж половина учнів написали роботу на достатньому рівні. А більш ніж половина це скільки? шістдесят учнів, це сімдесят, шістдесят два учні. Невідомо поки що. Залишимо це питання, ми до нього ще повернемося. Сказано, що чверть учнів написали роботу на високому рівні. Чверть учнів – це четверта частина. Отже, сто двадцять поділити на чотири дорівнює тридцять. Пам'ятаєте, ми шукали з вами число, дріб від числа, число від дробу. От воно і нам знадобилося. тридцять учнів написали на високому рівні. А в градусах це буде скільки? На одного учня три градуси, значить на тридцять учнів дев'яносто градусів. Далі, четвертий пункт, от я їх навіть так і пронумерував, як вони йдуть в умові. Низький рівень показали три учні. Значить, три учні – це дев'ять градусів. три помножити на три – дев'ять градусів. п'ять були відсутніми на контрольній... О, п'яте, <laughs> точніше, четверо було відсутні на контрольній роботі. Отже, дванадцять градусів. Підсумуємо, що ми маємо. На високому рівні дев'яносто градусів кут повинен бути. На низькому рівні дев'ять градусів. На від... були відсутні дванадцять градусів. Так, а давайте тепер подумаємо, скільки ж у нас написало на достатньому рівні. Ми, ми так і це не з'ясували. Не, не може ж бути дев'яносто додати дев'ять буде дев'яносто дев'ять і дванадцять сто одинадцять. А у нас триста шістдесят градусів повне коло. Ага. Тобто та вся частина то є кількість учнів, які написали на достатньому рівні.
Від повного кола я віднімаю, скільки написали на високому, на низькому і на ті, хто був відсутній. Отже, на достатній рівень випадає двісті сорок дев'ять градусів. Давайте подивимося. Тепер у нас в умові сказано, що більше, ніж половина. двісті сорок дев'ять – це більше, ніж половина? Так, бо для кола половина то сто вісімдесят градусів, а двісті сорок дев'ять більше, ніж сто вісімдесят. Отже, це є більше половини. Я з'ясував всі необхідні дані, тепер можу малювати. От, будь ласка, синім кольором я намалюю високий рівень, червоним достатній, зеленим низький рівень і фіолетовим тим, хто був відсутній. Малюю. Спочатку малюю прямий кут. Чому? Ну, сектор дев'яносто градусів, да? Бо це високий рівень, ось дев'яносто. Потім від нього за допомогою транспортиру я відкладаю двісті сорок дев'ять градусів. Дивіться, тако дев'яносто, сто вісімдесят, ось, бачите, яку частину? Достатній рівень, написали учні, ось так. Потім були відсутні дванадцять відсотків. Ні, не відсутні, а хто у нас? А, низький рівень, да, ось підписано <laughs> зеленим. дев'ять градусів і дванадцять градусів були відсутні. Навіть видно, що дванадцять більше, ніж дев'ять, да? Все, я намалював діаграму, у мене все співпало з умовою задачі, можете ще раз перевірити, подивитися, що у нас більш ніж половина написали на достатньому, ось у нас четверта частина написали на високому, ось така частинка невеличка – це низький рівень, і ось така частинка – це відсутні на контрольній роботі. Бачите? Все правильно зробив. А в магазинах можуть аналізувати, що це в мене продавались, наприклад, продукти, це в мене продавалися речі, а це в мене продавалася, наприклад, побутова техніка чи ще щось. Або хто, яка каса працювала. <laughs> От вам і відповідь на питання, навіщо потрібна математика. І так, шановні мої глядачі, шановні мої учні, якщо вам сподобалось, як я розв'язую задачі та їх пояснюю, можете надсилати власні задачі, з якими ви не можете впоратись. Ну, там хворіли, чи задача надто складна, чи ви вчительку не зрозуміли, чи підручника. Причин буває багато. Надсилайте мені задачі, обов'язково вказуйте назву предмета та клас, бо я розв'язую задачі з п'ятого класу по одинадцятий, з фізики, з математики, з алгебри, геометрії, без проблем. Вказуйте автора підручника, за яким ви навчаєтесь, номер завдання, який вас цікавить, ну і мову, якою надавати пояснення. Бо на каналі виходять уроки як українською мовою, так і російською. Ви бачили, да, як користувач Денден залишив і вказав, що йому потрібно, і я ось допоміг йому. Де можна залишити? Або в нашій групі у Facebook, посилання буде в описі до відео, або ВКонтакті можна залишити, теж є посилання на групу.
Або просто залишивши коментар до цього відео. І якщо сьогодні ви залишаєте задачу, сьогодні я і випускаю відео з поясненнями. Завтра залишите, завтра поясню. Добре? Жодних проблем немає. Це все безкоштовно, жодних грошей не треба. Ні, якщо ви хочете підтримати проєкт, без проблем, реквізити всі є теж в описі до відео. Буду вам дуже вдячний за підтримку, вам та вашим батькам. Ну, а у мене на сьогодні все. Якщо вам подобалось відео, тисніть учнівську подобайку. Вам не складно, мені дуже приємно, я буду бачити, що ці уроки вам потрібні. Розповідайте про відеоуроки та канал своїм друзям у реальному житті, в віртуальному. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, якщо не хочете пропустити вихід нового відео. Також приєднуйтесь до наших груп у Фейсбуці, ВКонтакті та Твіттері. Там є дуже багато корисної та цікавої інформації. Ну, у мене на сьогодні все. Я щиро дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних відеоуроках і на все добре!